Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І відео до вашої уваги з дачі. І сьогодні хочу трошки мову повести про рослини, котрі являються агресорами. Коли ми придбали дачу, це було вже дуже давно, то, звісно, хотілося посадити на ділянці все, все, що можливо. Все мені подобалось, і цвіточки, і дерева, але повинна бути розумний підход повинен бути. В ту пору не було ще таких великих можливостей користуватися інтернетом і перед тим, як садити, почитати про рослину або про дерево і мати уяву про те, що ми садимо. Тому на гіркому, так скажемо, опиту було посаджено багато рослин, з котрими в подальшому прийшлось боротися, прям в самому прямому смислі цього слова. І от до першої рослини, котру я посадила, вона мені так подобалась своїми цвіточками синенькими, це барвінок. Його, так знаєте, у мене дуже багато в свою пору було посаджено. А потім я зрозуміла, що він агресор, він своїм корінням застилає землю і не дає таким квітам, як тюльпани, як нарциси, ну, як всі інші цвіточки, він їх забиває, заглушує. Ось він остався у мене під трояндою, і то викопували досконало, але десь зостався корінчик, розростається швидко, переносить добре всіякі негаразди погоди, жару переносить, сонце, нічого йому дуже багато не потрібно, невимогливий, скажімо так, до зростання. Ну, тут поки що в цьому куточку між забором і сараєм росте. Ну, троянда – це алхіміст, вона висока і мощна, її кореневу систему барвінок цей не заглушує. Але я вже бачу, що він починає на клумбу, ну ось так воно, бачите, розростається. Гілочка до землі коснулась, сама приросла, і от уже новий кущик утворюється. І так іде розповзання далі. А тут, до речі, у мене сходить піон.
І вона мені тут, звичайно ж, буде зайва, ця гілочка. Прийдеться обрізати, виполювати, тому що заглушить і піон, і всі квіти, котрі ростуть поруч. А тут у мене поруч багато тюльпанів. Тобто для мене, ну, як і для всіх інших, така рослина, як барвінок, як би вона не прекрасно квітла по весні, вона є агресором. Наступна рослинка, котру я вважаю агресором, на своєму опиті переконалась в цьому, то це флокс стелящийся. Дуже гарно квітне в розових, фіолетових тонах. У мене в таких кольорах вона, ця квіточка. Стелиться, також корінням забиває весь ґрунт, ну, я б сказала, навіть цементує. І отакі квіточки, оце вона, і бачите, йде вглуб на клумбу. Це в цьому році ще ці цибулинкові змогли пробитися, прорости. Тут далі нарцис пішов обвиватися. І тобто мені цього року прийдеться десь на рівні на цьому його прибрати, все викопати. Ну, милуюсь цією квіткою, але веде вона себе на клумбі дуже агресивно по відношенню до квітів, котрі ростуть поруч. Коренева у неї поверхнева, але вона така щільна. Повторюсь, вона як цементує ґрунт. Тому, хто вагається садити цю квітку чи не садити, ранньою весною цвіте, я її тут вдоль дорожки невеличкою стежечкою посадила, але ж вона, бачите, вглуб клумби розростається на вільну ділянку клумби. І цим вона мені не подобається. Також воюю з нею. Ну, наступний агресор, з котрим я воюю, як то не странно, це маргаритки. Вони, до речі, квітнуть і зимою, і це так мило для ока, коли приїжджаєш на дачу взимку. Весною ще вони не набрали свого повного кольору, але вони дуже щільно розростаються, забивають землю і так же само, як і флокс, я б сказала, що вони прям цементують верхній слой ґрунту. Тому так зоставляю з усієї клумби, оце, бачите, діляночка маргариток, то я один кущик, мабуть, тут зоставлю, оцей з квіточкою, а оце все прибираю. Так не хочеться зовсім позбавлятися від цієї квіточки, тому що подобається, як взимку приїжджаю, десь щось квітне, радує око. Ну, але веде себе агресивно.
Далі до вашої уваги така рослина, як капсіс. Мощний, високий кущ, лози, як виноградні, але вони значно міцніші, витримують морози, і вони, коренева система дає дуже багато ростків. Цими росточками, ну, в моєму випадку, вся галявина була пророщена, і тому це мені дуже не подобається. Для нього потрібні опори, ну, річ не в опорах зараз, а в тому, наскільки він агресор. Квітка у нього гарна, але оця частина моєї декоративної лужайки, бачите, там більш зелененька, а отут в прошлому році прийшлось боротись, прямо цього агресора виводити гербіцидом. Ну, звісно, обіцяли, що гербіцид інші рослини не затроне, тільки капсіс цей з ним побореться, але я бачу іншу дію гербіцида, прийдеться тут траву пересіювати. Тому капсіс для мене в моєму випадку також такий неприємний агресор. У мене на лужайці тут чудово ранньою весною квітнуть проліски, травичка зелена. Це мені дуже подобається. І собачатам, котрі приїжджають. Ну, трошки капсіс це все підпортив. Але нічого, саме посадили, саме й боротися з ним будемо. Наступна рослина, вона навіть кущова. Слава Богу, я її зараз уже не наблюдаю. А коль мова про агресори, то я про неї розкажу вам. Це на початку нашої садоводчої діяльності нам посовітували посадити обліпіху. Ой, матінка рідна, посадили ми її вдоль, на межі, скажімо так. То і сусідям це зовсім не подобалось, та й саме від цього дуже страждали, а тому приклали максимум зусиль для того, щоб її вивести. І моя порада садоводам: лучше купити баночку обліпихи, чи дві, чи навіть 5 на базарі.
Але у себе на дачних ділянках ні в коїм разі садити я вам її не раджу. Агресор іще той, і навіть колючий, дуже колючий. Отут до вашої уваги росте у нас слива, але вона привита на терені. Ну, тут декілька видів, один, другий, давно були привиті, третій. Ну, що я вам скажу? Прикольно мати на терені сливи, смачні сливи, але коренева у терена мощна. І вона вистрілює тереном, порослю терена мені по всій дачі. Він росте скрізь. І тут, і мелкого його повно, ну цього року вже багато повикопували. І там, і він проростає, мені здається, навіть від кореня росте. І навіть якщо десь ягодка терена впаде, вона також проростає. Ну, це так мої такі спостерігання. Тому садити терен я вам теж не раджу. Друзі, вкратці розказала про агресори, з котрими я столкнулась у себе на дачі і котрі я б вам не радила садити на своїх дачних ділянках. А як і що робити, це, звісно, справа ваша. Натхнення, садіть, боріться, продумуйте те, що ви садите. Всім чудової, прекрасної весни. І я вам нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І до нових зустрічей! Я сподіваюся, що мої поради комусь будуть в нагоді.